Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Починати будемо, знаєте, із чого? Чергова резонансна заява Макрона, вірніше його слова цитує лідер Компартії Франції Фаб'єн Русель. Він говорить про те, що на зустрічі із главами політичних партій Макрон заявив, що готовий буде відправити війська в Україну, якщо станеться прорив фронту у бік Одеси чи Києва. Вже є реакція опозиції, зокрема лідер соціалістів говорить про те, що Україна про це не просила, і Макрону потрібно виконувати ті зобов'язання, що стосовно зброї та боєприпасів і обіцянки, які він давав. Ну а Марін Ле Пен, відома своїми проросійськими поглядами лідерка прав, правої партії «Національне об'єднання», взагалі звинуватила Макрона у тому, що він намагається втягнути Францію у війну. Що, на вашу думку, стоїть за такими резонансними заявами Макрона, які лунають в останні дні? Як це позначиться на ситуації в Україні? Чи потрібно це розглядати у військовому плані, чи це виключно політична площина?
Ну, швидше за все, це політична складова, тому що е, саме Франція, вона займає там якесь ледь не передостанні місця по кількості озброєння, яке постачається в нашу країну для, для відсічі агресії росіян. Е, вони десь на рівні там щось середнє між Литвою та Естонією <clears throat> по кількості озброєння, яке вони нам передають. На першому місці в Європі це, звісно, Німеччина. І отак працює засоби масової інформації, тобто складова інформаційної війни, яку ведуть росіяни, що у нас складається враження, що Німеччина – це не зовсім наші другі друзі, тому що ніяк не можуть прийняти рішення про передачу ракет «Таурус», а от Франція робить такі гучні заяви, і вона начебто найбільше наш партнер і союзник, хоча вони найменше всіх, ну майже там Норвегія більше постачає, Нідерланди більше постачає озброєння всього, що необхідне для війни, ніж Франція. Ну от вони вирішили, Макрон вирішив перехопити ініціативу. Все політично, я думаю, що це пов'язано з якимось внутрішніми французькими ситуаціями, для того, щоб там якось збільшити свою популярність чи рейтинг. Ну, слово рейтинг у нас вже стає лайливим майже. Тому, скажімо так, <clears throat> прихильність до, до нього. А те, що ми, якщо, ви знаєте, якщо, якщо щось критикує Марія Ле Пен, то це дуже добре, значить, ми, значить це правильно робиться. Бо Марія Ле Пен – це людина, яка, вона не симпатизує Путіну. Це, по великому рахунку, це представниця Путіна в Україні, в, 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 в Франції. Тобто, що, хто не знає, хто це така. Тому якщо, ну і соціалісти, якщо комуністи, ну, знаєте, якщо такі люди, які є прихильниками Російської Федерації, прихильниками цього незрозумілого руського мир, міру, то і вони критикують, значить, ми все робимо правильно. Тут навпаки якраз треба, а неможливо подобатись усім одразу.
Неможливо приймати такі рішення, які, які були б на користь Україні і ще подобались б Росії чи їх прихильникам. Ну це ж очевидно. Тому якщо щось не подобається Росії і їх прихильникам, значить, це правильний рух. Тут іншого, тут, тут важко інше знайти якісь пояснення.
Щодо Франції, ще одна заява пролунала від міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню. Він сказав про те, що три французькі компанії будуть виробляти зброю безпосередньо в Україні. Дослівна цитата. Три французькі компанії встановлять партнерські відносини з українськими компаніями, зокрема у секторах безпілотної та наземної техніки, для виробництва запасних частин на українській землі та, можливо, в майбутньому боєприпасів. Кінець цитати. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, наскільки це, ну, матиме найближчим часом практичне втілення, чи знову ж таки це радше більше політична складова, тобто того, про що ми щойно говорили?
Ви знаєте, ну, будь-які, будь-які рухи для виробництва зброї, для постачання нам зброї ми маємо розглядати як позитивні рухи і не маємо права їх, їх критикувати. Але коли з цих рухів, невеличких рухів, як з мухи слона робиться якась дуже велика подія чи дуже знакова подія, ну, ми маємо цьому робити супротив. Тобто ми вдячні за допомогу, ми вдячні за навіть один патрон, але якщо ви нам передали один патрон, або плануєте передати один патрон, то сказати, що ви нам надали якусь суттєву допомогу і ми маємо вже перемогти все зло в світі, ну, ну так не треба. Ми критикуємо не за допомогу, тут не треба перекручувати. А росіяни це якраз їхні пропагандисти це перекручують. Ми не, ми не критикуємо за допомогу, ми, ми критикуємо за те, що не треба перебільшувати ваш вклад в те, що відбувається, про те, що будуть будувати заводи, які, можливо, будуть виробляти зброю, а на сьогодні, можливо, домовленості з, про що це? Домовленості з українською стороною. Створено спільне підприємство з якоюсь метою, в якої є прописані, ну, скажімо, статутні їхні <clears throat> обов'язки, що вони мають робити, що вони збираються робити. Ну, от як створюється зазвичай для виробництва чогось спільне підприємство. Підписуються сторони, планується виробляти оце, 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 отак, такі терміни і так далі. Тобто це прописується. Коли є це протокол намірень, от поговорили про те, що можливо зброї, можливо, і, і зараз якісь запчастини, незрозуміло для чого, можливо, будемо виробляти, бо про щось ми десь з кимось домовилися. Ну це не про що, по великому рахунку. Ми дуже дякуємо, що ви рухаєтесь в самому бік, боку, в цю, цю сторону. <clears throat> Якщо будуть такі підприємства, то дуже добре. Франція – це країна, яка виробляє, може, може повністю виробляти сама для себе озброєння, все, все озброєння. Бо деякі країни, вони потребують щось, що виробляє інші країни. Ну, вони можуть забезпечити свою армію на сто відсотків.
Е, Франція якраз одна із країн, яка може повністю себе забезпечити і броньованою технікою, і літаками, і снарядами, ну всім, і, і навіть ядерною зброєю, вони, вони ж є країна з яд-, з ядерними, е, ну, я-, ядерна, ядерна країна, в неї, в них є ядерна зброя. Тому будь-які рухи – це добре. Те, що Макрон почав, почав такі <clears throat> активні заяви робити про, е, про військ, ну, може він мав на увазі французький наземний легіон, вони мають право вести бойові дії в будь-якої точці світу, якщо на це є згода тої країни, де вони, е, ці, е, свій легіон мож-, мо-, е, хочуть, ну, не хочуть, а, е, використовують. Тому звернень від, е, е, нашого, ну тут знову, ну, знову хитрість. Да, офіційних звернень, е, про, про допомогу, е, саме військовослужбовцями, саме людьми, ну, з боку нашого військово-політичного керівництва, ну, політичного тут вже так треба казати, керівництва не було. Але коли інші країни роблять заяву, що вони на це згодні, тоді ми можемо, е, е, і навіть пропонувати, щоб вони вели свої війська, бо у нас є великі складнощі. Росія нас суттєво переважає, е, щонайменше в живої силі. Але давайте поставимо себе на місце нашого політичного керівництва. Як вони скажуть, е, ведіть війська в Україну, до кого вони звернуться? До Франції, до Німеччини, до Сполучених, ну до кого? Тому не звертались, тому що ну так воно не робиться. Ми не знаємо, Україна погоджується чи не погоджується. Ну, наприклад, ми звернулися, ну давайте до, ну, до, давайте будь-яку країну, давайте Вішнорія, да, оце є, так, так звалася країна, колись там проводилось навчання. От ми звернулися до цієї країни, просимо вас вести війська для допомоги захисту від російської навали. А вони кажуть, а ми не планували. І як буде виглядати наше політичне керівництво не всередині країни, во всьому світі. Ну, тому оці пересмикування, Зеленський не просив про те, щоб вели. Так він не буде просити. Якщо, якщо є отакі заяви Макрона, що ми готові, тоді можна вже звертатися адресно до, до Франції, казати, що ми не проти, давайте розглянемо, як це ви плануєте зробити, де ці війська можуть бути використані, в який спосіб і так далі, в який термін. Тому, ну, ще раз, замикаючи коло, якщо це не подобається Марі Ле Пен, то це значить дуже добрі рухи.
Поговоримо про оперативну обстановку на фронті і поговоримо про дії ворога. Що ми спостерігаємо фактично за останній тиждень? Це масовані атаки дронами, зокрема південних регіонів. Ну і все ж таки певні рухи щодо загострення, вони спостерігаються по усьому фронту. За підсумками тижня, наскільки ситуація змінилася, наскільки вона напружена і наскільки погода найближчим часом визначатиме інтенсивність бойових дій на фронті?
Ну, погода зараз стала тепла, я думаю, ґрунт став твердий, і по ґрунту можна вже рухатись важкою техніки, технікою. Тому, швидше за все, буде більш активно використовуватися важка техніка з обох боків, з нашого боку і з російського боку. Ну, це речі, які вочевидь, їх обговорювати, ну, навіть якось трошечки незрозуміло, що обговорювати, якщо це всі давно все розуміють. З приводу загострення, вони, вони намагаються розтягнути нашу лінію оборони, вони намагаються робити наступальні дії по всій лінії фронту, враховуючи, що, що вони переважають нас по кількості, живої сили у нас менше, тому е, тримати оборону треба по всій лінії і розтягнути наші війська на півтори тисячі кілометрів – це те, що вони і хоч хотіли зробити, зробити і роблять. Це означає, що, ну, якщо розтягнути, тут можна навіть так собі уявити, що щось, щось розтягується, то воно стає тоньше. Ну, ми ж це розуміємо. Тому е, на це росіяни сподіваються і хочуть знайти те місце, де вони можуть прорвати лінію фронту і там рухатись вже по більш-менш, ну, рухатись далі. Чи вдасться їм це зробити, чи ні, зараз ситуація на фронті, ну, вона важка, ви знаєте, ці слова постійно важка, воно, воно вже стає таким буденним словом. Важка ситуація, ну, важка так важка. Тобто важка — це слово, я думаю, що це слово вже заїжджене, і треба знайти якесь інше слово, яке буде характеризувати те, що там відбувається. Бо звикаємо до певних слів, і вони, значить, вже сприймаються не емоційно, а ну, важка і важка, ну що. <clears throat> Тому це, це, це не дуже добре. А <clears throat> що там, що там відбувається, ну, аналізувати півтори тисячі кілометрів по кожній ділянці. Ми всі дивимося на зведення Генерального штабу, ми дивимося на речників певних угрупувань, на речників, і вони розповідають в деталях, що і як відбувається. Повторювати це я не бачу сенсу, тим більше, що ну, для цього треба мати інформацію, щоб вона була перед очима, бо називати всі кількість штурмових дій, кількість, ну, скільки запустили снарядів на півтори тисячі, ну, ну запустили десять тисяч, ну, по кожному снаряду звітуватися, звісно, сенсу немає. Що, якщо казати, казати про тенденцію, то, по-перше, в нас збільшилась кількість артилерійських снарядів. Це можна, це можна пояснити тим, що, ну, знайшли через Петра Павла, через, ну, це теж дивно, він знайшов, всі такі дурні не могли знайти, він раз і знайшов. Ну, тут теж щось не зовсім зрозуміло, ну, ладно, це знайшов, так знайшов. Чехія то Чехія, Бог знає. Може тому, що ми вже розуміємо, що ці снаряди незабаром не з'являться, вони десь, десь вже їдуть, ми почали більш активно і не лякаючись використовувати ці запаси, які в нас були на складах, бо ми ж не знали, будуть снаряди ні, тому ми кількість пострілів суттєво зменшили, ну, для того, щоб цих снарядів вистачило щонайменше там на декілька місяців чи на півроку. Зараз більш активне використання, і це дало можливість призупинити наступальні дії ворога. Вони вже не, не так просуваються, як ще декілька там днів тому, там, чи тиждень тому. <clears throat> Ну, Актив, активне використання F P V-дронів, трошечки зменшилось використання кабів, тому що, ну, ми, наше П П О приземлило там півтора десятка російських літаків, вони це, вони це чудово, вони це бачать, і вони будуть, вони не відмовляться від використання кабів, від, від використання авіації, вони просто будуть намагатися якось обходити наші засоби протиповітряної оборони, шукати слабину. Ну, ну це як це зазвичай відбувається на фронті, будь-яка армія, коли несе втрати від е, якоїсь зброї, починає втрачати багато, то вони це аналізують і намагаються щось змінити для того, щоб втрати були міні-, мінімізовані. Це теж вочевидь. Кількість наших пострілів, е, тут не можна математично, тут ніхто не женеться за тим, щоб вирівнятися по кількості пострілів. Наша артилерія більш далекобійна і більш точна. І от, ну, умовна цифра, якщо росіяни роблять десять, умовно, ще раз, тут щоб не, не треба чіплятися за саму цифру, це для, для розуміння. Наприклад, десять тисяч пострілів на добу, а ми дві, <clears throat> то ми не женемося для того, щоб робити теж десять тисяч пострілів, ну це не обов'язково, хоча було б непогано. Тут головне треба зрозуміти, що якщо всі наші постріли, якщо ми збільшуємо їх кількість, ну, з двох тисяч, наприклад, до трьох, то в першу чергу ми починаємо руйнувати російські артилерійські системи в контрбатарейній боротьбі. І тому, якщо в нас було два, а стало три тисячі пострілів на добу, то у росіян вже буде не десять, в них буде навіть не дев'ять, в них буде вже вісім, тому що в першу чергу буде, буде руйнуватися саме російські засоби артилерії. Тобто, простіше кажучи, у нас було два, в них десять, у нас стало три, в них стало вісім. От як тут, як, як пов'язано. Ну, тому от саме, саме про це каже наше військове керівництво, політичне керівництво, що нам потрібні снаряди, не тому, що ми змагаємося, хто більше стрільне, а тому, що одразу ми нищимо їхню артсистему, і це зменшує їхні можливості стріляти по нам, і це зберігає велику кількість життів наших військовослужбовців і цивільних людей. От чому нам потрібні снаряди. Ну от зараз начебто їх стало більше. Чи то зайшли вже ті вісімсот тисяч, чи це просто ми склади почали активно використовувати, знаючи, що вони на підході десь їдуть вже. Ну, це, це по великому рахунку, ну, це, ну, це добра новина, хоча які добрі новини можуть бути, коли ворог тисне по всій лінії фронту, і знов-таки це слово, яке заїжджено, йдуть важкі бої.